Сьогодні ми готуємо неймовірні ягідні кекси на сметані. До 360 г борошна додаємо 1,5 чайних ложки розпушувача, перемішуємо. 3 яйця плюс сіль, плюс дрібка ванільного цукру, плюс цукор взбиваємо міксером. Десь приблизно до такої консистенції. Потім додаємо 250 г сметани. Також перебиваємо міксером. Плюс цедра лимону, плюс 1 столова ложка лимонного соку. Перемішуємо лопаткою. Додаємо до маси борошно і вимішуємо. 150 грамів смородини чи інших ягід прямо з морозилки обвалюємо в борошні та додаємо до основної маси. Перемішуємо до однорідності. Беремо форми, ставимо їх на деко, форми силіконові, накладаємо масу. Духовку розігрійте до 180 градусів. Рецепт розрахований десь на 20 кексів, ну, точно на 20. 40-50 хвилин в духовці. Орієнтуйтесь по дерев'яній шпажці. Нехай охолонуть, а потім їжте. Наберіть води, візьміть кісточку, змажте верхівки легесенько, накрийте рушником. Тісто виходить досить цікавої, пружної консистенції. Як бачите, вони дуже гарно пропікаються.